Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я навіть не розумію, про що ти пишеш. Я навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися і зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь. Я навіть подумаю: блін, я постійно пишу про осінь. Листя, і ось вона тут, коханка смерті. Пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув курити учора вночі. Прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені двадцять років. І за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоча наше життя вокзал і фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю от сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс скоро прийду. Боже, дякую. А ти посміхнешся і скажеш: за це я тебе і люблю, дурнику. Я скажу: все потрібно вставати, десята ранку, мені на роботу. А ти знову посміхнешся і скажеш: ні, ще раз, хоч один раз. Я відповім: для тебе, кохана, я здатен на все, аби лиш бачити твоє лице, аби лиш тримати за руку тебе. Для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як божий знак, медсестра мені скаже: у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, через вісім місяців ляжу в труну, і голосно й гулко, як серцебиття, будуть мовчати земля й небеса. І не мине навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш якось уночі: у мене був хлопець, писав вірші, помер у двадцять, у нього був рак. Жаль, звісно, але рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо й далі тече ця нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе.
Andriy Lyubka. Ти прокинешся зранку і скажеш. Велике спасибі оператору Олегу, ось його сторінка ВКонтакті. Добраво!